Вітаю вас на хвилі УХ Радіо у програмі «Відверто на УХ». Будемо говорити про професію майбутнього, про ерготерапевтів. І сьогодні у нас в гостях Іванна Дека, це викладач кафедри фізичного та фізичного виховання та реабілітації Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, також кандидатка педагогічних наук і асоційований член Українського товариства ерготерапевтів. Людина, яка досліджувала питання ерготерапії, одна із перших в Україні і сьогодні сприяє розвитку ерготерапії в нашій країні. І наскільки це важлива професія, і що ж робить ерготерапевт, будемо сьогодні дізнаватися у справжнього експерта. Іванно, вітаю тебе.
Вітаю, Людо, вітаю наших радіослухачів. Насправді так, двадцять сьомого жовтня в усьому світі ми відмічаємо Всесвітній день ерготерапії. Це професія, яка є дуже молодою в нас в Україні. І ще десять років тому ми не мали відношення до святкування цього дня, тому що ерготерапія розвивається досить недавно в нашій країні, але вже більше шістдесяти років вона розвивається у світі. І, власне, це не применшує її важливості в Україні і не применшує її цінності. І на сьогоднішній день вона є надзвичайно важливою у наших умовах повномасштабного вторгнення. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про цю професію. І, зокрема, хотіла би сказати, що термін ерготерапія, він є маловідомий, і коли я про це говорю своїм друзям, завжди чую питання, а що це таке, що це за професія? І ерготерапія походить від англомовного терміну occupational therapy і детально означає праця, рух, заняття. Власне, у нас інтерпретація україномовна, було прийнято називати цю професію ерготерапією, і вона становить собою клієнтоцентричну реабілітаційну професію в галузі охорони здоров'я, освіти та соціальних послуг, які надають допомогу усім віковим категоріям, так я наголосила, власне, що усім, залучитися до тієї заняттєвої активності, яка є цінною для конкретної людини.
Тобто це з чимось пов'язано до працетерапії? Чи це просто, просто один з елементів ерготерапії, це працетерапія?
Я би сказала, що працетерапія – це більш така методика, це, це щось таке вужче, скромніше і простіше.
Угу.
А ерготерапія – це, власне, є ціла професія філо, своєю філософією, своєю, є навіть наука про заняттєву активність. Тобто ерготерапія є складовою науки про заняттєву активність. Це щось таке в майбутньому, що буде дуже потужно давати у реабілітації хороші результати.
Отож, з ким працюють ерготерапевти?
Клієнтами ерготерапевтів є люди усіх вікових категорій, починаючи від народження і закінчуючи людьми похилого віку, які можуть мати фізичні, розумові, сенситивні або психоемоційні порушення. І, власне, у них є запит для того, щоб виконувати бажану заняттєву активність. Заняттєва активність, вона є основою ерготерапії. Простими словами, що таке заняттєва активність? Це все те, що людина робить на протязі дня.
Це в побуті, тобто те, щоб їй було б комфортно працювати, здійснювати якісь такі побутові речі, які здорова людина може зробити без проблем, не задумуючись, а тут треба все підлаштувати і допомогти, так?
Просинаючись.
Адаптувати.
Так, так. Так. Важливим елементом роботи ерготерапевта і клієнта є, власне, визначення цих цінностей, визначення бажань людини, визначення її потреб, визначення, що вона хоче робити, визначення її ролей у житті. Я дуже люблю розказувати студентам, власне, про ці ролі, які ми набуваємо в житті, тому що мало хто задумується над цим, а в ерготерапії це, власне, є такий рушійний елемент, коли ти від народження поступово з роками набуваєш різні ролі, так? Ти народжуєшся, ти є донькою там, чи сином, потім ти йдеш в школу, ти стаєш учнем, потім ти стаєш студентом. Якщо в тебе є брат або сестра, ти є для них братом або сестрою, потім ти здобуваєш професію, потім ти є внуком або онукою для своїх дідуся і бабусі. І, власне, набуття цих ролей, вони формують довкола людини такі різні функції і рутину, які формують її цінності, які для неї є важливими. Бути, наприклад, з дідусем, виконувати якусь конкретну заняттєву активність. Воно наповнене сенсом, воно наповнене нашими культурними такими елементами, так, і воно є важливо для людини. І, власне, важливо розуміти, що якісь ролі з часом ми втрачаємо, на жаль. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день, якщо у мене є ще дідусі і бабуся, так, я є онукою, але коли їх не буде, я втрачу цю роль онуки, я втрачу якусь заняттєву активність, яка пов'язана з ними. І, на жаль, я ніколи не зможу вже до неї повернутися, тому що цей період в житті пройшов, але він є для мене дуже цінним, і я хочу ним набутися і любитися в ньому, власне, сьогодні і зараз.
Як цікаво, як все це глибоко. Як почала розвиватися в Україні ерготерапія? З чого це все розпочалося і як вона вже розвинулася на зараз, тобто які досягнення?
Та, ерготерапія в Україні, власне, якісь такі є конкретні моменти, які можна відмітити так у хронологічному порядку. Власне, у дві тисячі шістнадцятому році в Україні була створена громадська організація, яка називалася Українське товариство ерготерапевтів, скорочено УТЕТ. Ця організація була заснована групою людей, однією з яких була Ольга Мангушева. Це є сертифікований ерготерапевт, яка навчалася в Сполучених Штатах Америки, в, Індіа... в університеті Індіаполісу. І, власне, вона настільки була надихнулася цією професією там, що повернулася в Україну і шукала довкола себе людей, які можуть їй допомогти розвивати цю професію. Власне, вона була однією із засновниць цього, цієї громадської організації. Також у нас було ще тоді багато закордонних фахівців, без яких ми би не змогли це розпочати, тому що ем, немає, на жаль, україномовної літератури, яка би могла детально розказати про цю, про ерготерапію, і тому ми повинні були залучатися ці, цими закордонними фахівцями, які відіграли велике значення насправді у формуванні ерготерапії в Україні, і вболівали за нас, і проводили різноманітні тренінги, навчання. Тому можна сказати, що такий початок чогось такого вже, ну, серйозного, так, це було створення цієї організації. Після чого е, у нас проводилося багато різноманітних тренінгів, зокрема у Львові, в Українському католицькому університеті і в інших містах цими закордонними фахівцями, які намагалися донести до нас цю інформацію стосовно розуміння ерготерапії.
В ерготерапію приходили з медичною освітою, соціальною освітою, з педагогічного. Хто саме, хто саме долучався?
Долучалися так люди, які навчались на спеціальностях фізична реабілітація, їм було це дуже цікаво. Долучалися соціальні працівники, які також навчались в університетах, долучались навіть логопеди, тому що деякі методики ерготерапії, вони дуже тісно переплітаються із терапевтами мови та мовлення або з логопедами, тому, власне, і лікарі, звичайно. Але тут, знову ж таки, були такі суперечності стосовно того, чи не забирає ерготерапія на себе компетенції якихось інших фахівців. І, власне, це було завданням нас, людей, які об'єднались, які розуміли, трошечки більше знали про ерготерапію, донести цю інформацію, щоб вона була більш такою публічною і доступною.
Про вас знали і знали, де вас шукати. <laughs> Тобто, ну і справді, де вас шукати? І, власне, де ви більше маєте можливість подати цю інформацію і для кого саме?
Інформація у нас на сьогоднішній день вже є створена, створений сайт Українського товариства ерготерапевтів. Там є різні пункти, ресурси, наші позиційні заяви, там є інформація, яка ділиться по категоріях, в педіатрії, в ортопедії. Власне, це можна там отримати всякі новинки або конференції, які ми проводимо, або це можуть бути якісь навчання, чи закордонні, чи навіть у нас в Україні в режимі онлайн. І е, цю інформацію, так, вона сьогодні на слуху, тому що вже досить багато університетів в Україні е, мають освітню програму по підготовці ерготерапевтів. І е, професія ерготерапія вже внесена до класифікатора професій в нашій країні. Власне, в нас є багато робочих місць, але знову ж таки є багато запиту на фахівців.
Як виглядають будні ерготерапевта? Чим він займається протягом дня?
Ерготерапевт, насправді, це є така дуже складна професія, вона має свою таку чітку філософію і надзвичайно складну. Вона є дуже багатогранною, і будні ерготерапевта, вони насправді є дуже різноманітними і вимагають так любити ту професію. Її неможливо просто так от робити, ну, тобто прийти на робоче місце і відбути, тому що це настільки проживання з кожним клієнтом його цінностей, його культури, його локальних особливостей, що тут, тут потрібно саме любити, любити, любити ерготерапію, любити те, що ти робиш. І, власне, ерготерапевти, вони працюють у різноманітних установах. Це є і психоневрологічні лікарні, це є лікарні звичайні, це є реабілітаційні центри. І, власне, якщо орієнтуватись на закордонний досвід, то це ще не є межа, тому що за кордоном, зокрема в Канаді, там, де я вивчала питання ерготерапії, у школі, у дитячому садочку, всюди є відведені кімнати ерготерапії. І це вимагає, звичайно, таких матеріальних коштів, так, для облаштування цього, але ми дуже добре рухаємося, і я впевнена, що ми зможемо з часом це розвинути і в Україні обов'язково.
Твоє знайомство з цією професією, це як воно все розпочалося?
Насправді це така дуже фантастична для мене історія. Я закінчила університет педагогічний в Тернополі, спеціальність фізична реабілітація, і в мене була така мрія вступити до аспірантури. Власне, Бог мені подарував цей шанс, і у дві тисячі дванадцятому році я вступила в Національний університет Львівська політехніка. І тут виникло таке запитання з моїм науковим керівником, а що ж я буду досліджувати? А я ж така амбітна, сповнена сил, я хочу все знати, я готова все вивчати. І, власне, в католицькому університеті у Львові проходила одна із презентацій закордонних фахівців, зокрема з Австралії на той час це було, така професор Кірелі Менінг, яка говорила про occupational therapy. Ми з науковим керівником туди прийшли в залу, і я бачу на екрані монітора великими буквами написано слово «працетерапія». Чую англомовні слова occupational therapy, чую переклад український, і я це все прослуховую багато годин. І знаючи про працетерапію вже з університету, коли навчалася на фізичній реабілітації, я розумію, що це щось набагато ширше, набагато глибше, що воно мені не до кінця зрозуміле, але й мені дуже цікаве. І ми з науковим керівником, говорячи з Кірелі, почали думати про те, а чи не взятися нам за дослідження цього перекладу, цієї інтерпретації. І знову ж таки, це дуже, це дуже лячно, це дуже трепетно, але воно мені дуже сподобалося. І ми прийняли для себе це рішення, і, власне, так я почала вивчати англомовні джерела і досліджувати ці питання ерготерапії.
Класно, бачу, завдяки тобі це все воно розвинулося. А де зараз навчаються ерготерапевти?
Ерготерапевти сьогодні навчаються у закладах вищої освіти в дуже багатьох місцях. Якщо я не помиляюся, то, напевно, десь шістдесят освітніх програм вже є по ерготерапії. Вони є на рівні бакалаврату, на рівні магістратури. Є тільки один такий важливий момент, що є створена Всесвітня федерація ерготерапевтів, яка займається ліцензуванням освітніх програм в усьому світі по підготовці ерготерапевтів. І, власне, ця Всесвітня федерація, вона випустила такі мінімальні стандарти освіти ерготерапевтів дві тисячі шістнадцятого року, редакція, які мають чітко прописану, ну так набагато, на шістдесят сторінок, чітко прописані оці стандарти, які вимагаються від підготовки майбутніх фахівців. І е, дуже е, сьогодні в нас є запит на цих ерготерапевтів, так, на, під, на підготовку їхню. Багато університетів беруться за їхню підготовку, але освітні програми потрібно підлаштовувати під ці вимоги і отримувати ці ліцензії. Тому на сьогоднішній день у нас в Україні є поки що лише один університет, в якому є ліцензована програма е, згідно вимог Всесвітньої федерації ерготерапевтів, і це є університет, Національний університет фізичної культури і спорту у місті Києві. В них є ця програма, вони вже два роки тому випустили перших ерготерапевтів, тобто це фахівці, які можуть працювати навіть на міжнародній арені.
Це чудово.
Їхня програма є повністю відповідає цим вимогам, і, власне, ми так рухаємося далі.
У теперішніх умовах повномасштабного вторгнення ерготерапевти дійсно на вагу золота, і яка ж їхня функція? Тобто приходить військовий ветеран, приїжджає додому, він звик вести активний спосіб життя, працювати. Тут він залишається один на один, там, чи з рідними, які теж не, не навчені, не підготовлені до того, в закритій квартирі. І як йому допомогти, як, власне, покращити його стан, самопочуття внутрішнє, і як допомогти йому знайти себе в цих реаліях?
Так, насправді, коли повертається людина із Сходу і має ці всі моменти, напевно, так, є якесь звернення до лікаря. І, власне, ерготерапевт – це є активний учасник мультидисциплінарної команди. Мультидисциплінарна команда становить собою на сьогоднішній день коло тих фахівців, які необхідні людині для відновлення, для повернення, для реабілітації, для соціальної комунікації. І, власне, визначається коло цих фахівців, які можуть їй допомогти. Одним із них є ерготерапевт. І, власне, звернення до ерготерапевта, коли, якщо, якщо є такі якісь складності в визначенні цінностей людини, то сюди ерготерапевт долучає і сім'ю. Тобто це є спілкування, так, так, власне, працює з дружиною, працює з дітьми, визначає ці моменти їхньої пам'яті, що ж вони робили до того, як відбулися певні зміни, що було цінно, які емоції наповнювали їхні ці моменти, чи це було якесь приготування їжі, чи це якісь моменти там риболовлі, дозвілля, які, яка рутина їхня була удома по порядку, з чого починався їхній день, чим він завершувався.
Працює зі всіма.
І, власне, ерготерапевт в процесі роботи із своїм клієнтом, він залучає всю сім'ю, він працює і тільки з клієнтом, і він намагається налагодити ці процеси. Може бути і виготовлення допоміжних засобів, і адаптація середовища. Я би хотіла так наголосити, що, власне, ерготерапія розглядає людину, не буде підлаштовувати людину під середовище, а навпаки, середовище під людину.
А навпаки.
Це є такою функцією ерготерапевта, і е, у нас є такий ще вислів між ерготерапевтами, так, що лікарі додають здоров'я у дні, а ерготерапевти додають сенсу і життя у дні.
От навіть, щоб людина щасливішою себе відчувала, тобто більш реалізованішою.
Так.
Це все е, ваша праця. Чого бракує ерготерапевтам на сьогодні? Як можна вас підтримати, допомогти е, чи долучитися до вашої такої благородної справи?
Власне, ерготерапевтам на сьогоднішній день, напевно, не вистачає от облаштування цих робочих місць в різних, в різних установах, де вони би мали бути, так? Не вистачає популяризації інформації стосовно ерготерапії, розуміння її цінності, наскільки вона робить важливий крок, наскільки ерготерапія відрізняється від фізичної терапії, тому що це є дві професії, які, власне, одночасно в нас почали розвиватись в Україні і ділитися, і дуже важливо для себе диференціювати це і розуміти, що фізичний терапевт та ерготерапевт – це є колеги, які працюють спільно, які допомагають один одному, але які аж ніяк не претендують на компетенції один одного. Тому дуже, дуже у нас є такий та, запит на цих фахівців, і в нас в Тернополі, я би хотіла підмітити, також в Тернопільському державному медичному університеті у нас є освітня програма, яка готує ерготерапевтів. Тому багато хто чує, наприклад, на рівні бакалаврату про ерготерапію і має таке бажання вступити на магістратуру і навчатися там, тому Запрошуємо, там працюють мої колеги, ми всі між собою тісно спілкуємось по всій Україні і, власне, так.
Я ще читала таку інформацію, що ерготерапевт – це навіть той, хто зможе піти з вами в кіно чи в театр. Чому саме така думка?
Так, може піти, якщо в людини є на це запит, якщо вона хоче це зробити і це для неї цінно, і вона себе відчуває тоді бадьорішою і має дуже хороші від цього емоції, то так, ерготерапевт може піти і в супермаркет купляти продукти, і в кіно, і в театр, і на робочому місці допомогти е, адаптувати середовище для того, щоб продовжувати працювати. Абсолютно немає ніяких обмежень, тому що ерготерапевт працює з різними сферами, починаючи від щоденного догляду за собою, інструментальний догляд за домашніми улюбленцями, гігієна за собою, догляд за тваринами, відпочинок, дозвілля, сон, гра, підготовка місця свого для того, щоб на ніч відпочивати. Тобто якісь оці всі такі елементи, сюди-всюди долучається ерготерапевт і усвідомлюючи так, що ерготерапевт може навіть допомогти облаштувати місце для сну, є таке розуміння, наскільки це, наскільки мають бути відкриті відносини між клієнтом і ерготерапевтом.
Це таке має бути найкращий друг, тобто людина, яка тебе розуміє, знає твої потреби і намагається зробити максимально для того, щоб ти відчув задоволення від прожитого цього дня.
Так, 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 однозначно.
Отож, дійсно, ці ерготерапевти – це професія майбутнього. Не знаю, наскільки фінансово вона буде винагороджуватися, тобто наскільки ще мотивація буде людей, які навчаються, ага, скільки це буде завантаженість. Ну, в наш, наших реаліях це дійсно завантаженість буде велика, винагорода за працю, але якась така життєва місія, це, це над, надважлива в сучасному світі. Дякую тобі, Іванна, за таку цікаву розмову, зі стільки цікавих деталей, і вірю в те, що ти надихнула людей цікавитися цим більше, дізнаватися і розповідати іншим. Твої побажання для наших слухачів.
Дякую, Людо, за запрошення. Насправді це дуже цінно сьогодні говорити про ерготерапію. Для мене це велика честь, велика відповідальність. І я бажаю кожному із наших слухачів задуматися над тими ролями, які ви маєте у житті, зрозуміти їхню цінність і розуміти, як добре, що ви можете виконувати дуже багато заняттєвих активностей, і вони вам є доступні. Тому, якщо будуть запити, то, звичайно, ерготерапевти вам у цьому допоможуть. А так, я бажаю усім миру, здоров'я і з любов'ю до ерготерапії.
<laughs> Дякую за цю чудову розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами була Іванна Дека, це викладачка кафедри фізичного та фізичного виховання та реабілітації Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, а також кандидатка педагогічних наук і асоційований е, член Українського товариства ерготерапевтів. Людина, яка досліджувала це питання ерготерапії, одна з перших в Україні, і сьогодні максимально підтримує і сприяє розвитку ерготерапії для того, щоб українці жили в комфорті, щасливі і дійсно відчували щастя у звичайних побутових справах. Це була програма «Відверто на УХ». З вами була Людмила Руденко. Ми продовжимо далі.